Де вважається «ні» небезпечним. Це просто зруйнує ваші стосунки. Переходять якісь свої внутрішні кордони, а на цих словах ця ситуація просто закінчується. Це забудь про це назавжди. Іншалла, в мене не буде роботи, і ми з тобою дуже-дуже скоро зустрінемось. І поставки якісь бути невчасно. Сервіс теж вже трошечки починає кульгати, іноземці в шоці. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні хочу обговорити з вами тему «Культура образ». У Туреччині люди ніколи не скажуть прямо «ні». І це ламає життя іноземцям. Ну що, готові? Поїхали! У Туреччині майже ніколи ви не почуєте «ні», тобто відверту відмову. Натомість ви дуже часто можете почути якісь натяки, ухиляння, красиві слова, які по факту нічого не значать. Це не про вічливість, це більше про культуру, де вважається «ні» небезпечним. Але для нас, іноземців, це, знаєте, така бомба з повільною дією. Сьогодні я вам розповім, як в Туреччині культура уникання відмови формує соціальні стосунки, особисті стосунки, кар'єри і сімейні драми. Давайте все розбирати покроково. І так, перший пункт. Почнемо з найголовнішого. Чому турки бояться сказати «ні»? Турецьке суспільство, перш за все, дуже колективістське. Тут важливіше, щоб у вас в стосунках чи в відносинах не було скандалів, і краще це все, знаєте, завуалювати такою відмовою, непрямою. Вважається, що якщо ви скажете напряму людині «ні», то це просто зруйнує ваші стосунки і поставить цю людину в дуже незручне положення. Тут відмова може сприйматися як особиста образа. Це не «ні» на якусь дію, це «ні» на людину. Людина, яка відмовила, може стати об'єктом чуток, осуду і навіть виключення із соціальних груп людей. Дуже багато разів я тут чула від дівчат, що вони погоджувалися на якусь роботу, якщо їм подружка сказала, наприклад, у мене на фірмі звільнилося ось таке місце, хочеш піти? І вони йшли на цю роботу, потім вони плакали, що вони не можуть там працювати, але й не можуть так швидко звільнитися, тому що це буде ображати подружку, яка якби знайшла місце в цьому офісі для цієї дівчини. Також дуже багато з цим пов'язано, коли приходять родичі якісь в гості чи друзі кажуть, що пішли кудись там пройдемось, чи десь зустрінемось, і ти не можеш сказати ні, тому що вони образяться. Це дійсно Така великий такий gap в турецькій культурі. Для мене сказати ні – це просто ось так. Ні, я не хочу. Ні, я зайнята. Ні, я працюю. Але у турків своя культура, і вони дуже часто погоджуються, пересилюють себе, переходять якісь свої внутрішні кордони, тільки щоб не сказати ні. Бо ні тут сприймається як особиста образа на людину, а не на її дію. Другим пунктом я відзначила те, як турки кажуть «ні», <laughs> не використовуючи слово «ні». Спочатку, коли я переїхала до Туреччини, я не могла зрозуміти, чому мені кажуть там якісь слова, які начебто <laughs> мають вирішувати ту чи іншу ситуацію, але вони її не вирішують, а на цих словах ця ситуація просто закінчується. І тільки з роками я зрозуміла, що всі ці слова означають навпаки те, що це ні, ми це вирішувати не будемо. Тому давайте я вас трошечки просвічу, що це за слова. Bakarız, якщо це перевести дослівно, то ми подивимося. Це завжди означає ні. Якщо у мене мій чоловік турок, ви знаєте, скаже bakarız, я розумію, що відступати не потрібно, а потрібно наводити ще якісь аргументи, щоб він <laughs> дав мені якусь іншу відповідь. Якщо мені потрібно не ні, а щось інше, так, наприклад. І завжди оце bakarız, воно мене, знаєте, дуже зупиняло, тому що якщо його просто перекласти, ну ми подивимось, да? Тобто в нашому розумінні ми подивимось, це будемо діяти за ситуацією. Ну, як би так, плюс-мінус. А тут bakarız – це ні, ні, <laughs> це все, це забудь про це назавжди. І <laughs> я раніше цього не розуміла, а потім в мене був шок від того, чому люди не притримуються своїх слів. Іншалла – це якщо Аллах дозволить, якщо зійдуться зірки на небі, скажімо так, щось типу такого. Це більш релігіозне слово, і його використовують далеко не всі, більше використовують його саме люди віруючі, але це теж, знаєте, із типу, якщо зірки зійдуться у нас сьогодні, то ми це зробимо, якщо не зійдуться, ну не зробимо, але скоріше не зробимо. Типу, якби ми віддаємо свою судьбу, цю ситуацію в руки Аллаху. <laughs> Якось отак. У мене чоловік невіруюча людина, і в нього сім'я теж невіруюча. А і коли він використовує слово «іншалла», це значить прямо 100% це ніколи не станеться. От що б ти йому там який аргумент не наводила, що б там не трапилось, це все. Це в нього просто ні з жирною крапкою, <laughs> знаєте. І у віруючих людей насправді теж. Тому, якщо вам кажуть «іншалла», дай Бог, чи як Бог розпорядиться, це знайте, що це точно 100% ні. Дуже ще таке прикольне слово birazdan, трошечки пізніше. Тобто birazdan bakarız. Якщо іще кажуть birazdan bakarız, тобто трошечки пізніше ми подивимось, це теж точно ні. Це точно ні. Таким чином вони просто хочуть сказати, що колись ми цю ситуацію розберемо пізніше, можливо, там буде якийсь інший результат, але по факту це така лагідна відмова і лагідні отакі, знаєте, зглажування всіх вуглів в вашій співбесіді, <laughs> якщо можна так сказати. Фраза «ми ще не вирішили». Це означає, що це вирішення проблеми буде колись там, а коли іншала Бог покаже. <laughs> Тобто у нас була ситуація, як ми переїхали до Ізміру, а особливо в таких туристичних містах, тут люди повільніші, і в нас зламалася кавова машина. І <laughs> чоловік постійно дзвонив на сервіс і намагався вияснити, коли вона полагодиться, тому що ми кавомани, ми любимо пити каву, і нам завжди казали, ця ситуація ще не вирішилася. Ви стоїте в черзі. І нам це казали на протязі 2 тижнів. Потім вже чоловік почав з ними сваритися, каже, скільки ми будемо чекати, поки ви вирішите цю ситуацію. І тоді вони почали робити нашу кавову машину і зробили її за 2 дні. Але самим таким тригерним показником, що вам хочу сказати ні, це є мовчання, невідповідання на ваше якесь запитання і просто зміна теми. Причому дуже конкретно і дуже швидко. Вашу увагу якось перемикають і перемикають на якусь таку більш тригерну тему, щоб ви навіть про ту попередню і не думали. Це 100%, що це ні. І там, якщо ви навіть відкриєте цю тему знову і знову захочете це обговорити, вам знову будуть казати всі ці фрази. Тож, проживає в Туреччині, дівчата, хлопці, напишіть, які ще фрази ви чули від турків, які означають ні. Можливо, я не всі пригадала, я впевнена, що є ще, але це така, знаєте, як велика гра тут в Туреччині. Тобто тут ніхто напряму вам ні не скаже. Тобто, щоб почути слово «hayır», яке безпосередньо означає ні, я не знаю, що це має трапитись, я не чула жодного разу. Буває таке, що, наприклад, на якісь такі чіткі запитання, типу, ти сьогодні прийдеш раніше з роботи чи ні? Тоді людина може сказати «hayır», ні, типу, я сьогодні раніше не прийду, бо в мене багато роботи. Але якщо це стосується якоїсь дії, наприклад, ми з тобою ще зустрінемось, а чоловік хоче з тобою вже якби <laughs> розстатися там, да, чи втікти, він може сказати «Bakarız, побачимо». Або «Іншалла, в мене не буде роботи, і ми з тобою дуже-дуже скоро зустрінемось». <laughs> <laughs> Таких фраз дуже багато і дій дуже багато. Тобто таке непряме «ні» на ваші запитання. До речі, любі мої, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть в коментарях, що вас дуже дивує в культурних відмінностях між нами, українцями, і турками. І не забудьте підписатися на мій канал. Це хвилиночка вашого часу, а у мене злітає статистика. Дякую! Третє. Як це впливає на роботу і на сам бізнес? Звісно, у робочому якомусь середовищі це робить якийсь хаос, тому що люди обіцяють і не виконують. Особливо це стосується міжнародного бізнесу. Якщо у вас якась торгівля, наприклад, ви в Туреччині щось закупаєте, в Україні продаєте. І якщо з вами комунікує турок, бо часто в таких комунікаціях бувають, беруть наших дівчат, хто знає мову і турецьку, і там українську чи англійську, і тоді, звісно, що це трошечки змінює ситуацію. Але якщо з вами буде комунікувати турок, який знає українську чи російську, як правило, то <laughs> у вас будуть теж проблеми, тому що він буде це все перекладати у себе в голові, як він це говорить турецькою, і буде теж казати «побачимо», «дай Бог», і все в такому стилі. І звісно, що там можуть і сроки злетіти, і поставки якісь бути невчасно, і відправлено це може бути хто знає коли. Ну, тобто такі моменти вони теж є, і якщо у вас є співпраця з турками, ви просто <laughs> маєте це вияснити, всі ці фрази, виявити, виловити їх, і потім просто вже, як то кажуть, від цього танцювати. Якщо вам кажуть щось таке, і ви вже розумієте, що це ні потенційно, вам потрібно знову ж таки ось таким ось чином їх вивести на пряму розмову і сказати, а чому саме bakarız, чому ні? Давайте зараз ми будемо робити то-то, то-то, то-то і робити це по конкретиці. І вже від того ви будете розуміти, що вас очікує в бізнесі з Туреччиною. Турецький етикет не дозволяє сказати клієнту, що щось буде не зроблено або щось буде зроблено не в строки. Це дійсно правда, тому що Туреччина завжди славиться своїм ідеальним сервісом. Такого сервісу, як в Туреччині, ну, мало де можна знайти. Звісно, що зараз вже все змінюється в Туреччині, сервіс теж вже трошечки починає кульгати, тому що, ну, така ситуація в країні по факту. І тут просто, знаєте, це закладено у них в культурних якихось особливостях, що гость – це щось святе, якщо вони з кимось працюють, ця людина свята, і не можна не відмовляти, потрібно навпаки сприяти тому, щоб це все було. І таким чином цей турецький етикет не дозволяє сказати ні. Тобто потрібно знайти якийсь шлях, можливо, він вам скаже «bakarız, побачимо», для того, щоб знайти якусь іншу, знаєте, оцю лазейку, як то кажуть, щоб вирішити вашу ситуацію, йому просто потрібен час. Але сказати, знову ж таки, напряму, що почекай, зараз ми це не зможемо зробити, просто потрібен час, вони теж не можуть, бо це теж у них як відмова вважається. Тому ось такі особливості турецького етикету. Інколи, звісно, якісь рішення в бізнесі затягуються, тому що вони не можуть сказати напряму «ні». Вони спочатку відтягують це якимись фразами, шукають якісь вирішення проблеми, потім вони не можуть знайти це рішення проблеми. І таким чином, звісно, що в бізнес-середовищі, коли у вас серйозні партнери, коли у вас є плани, є якісь домовленості, це, звісно ж, і кошти люди теж можуть втрачати, так, якщо все не по срокам робити. Тому дуже часто буває таке, що турки відтягують до останнього сказати «ні» навіть в бізнесі, і таким чином страждає і турецький бізнес, і бізнес, з ким вони співпрацюють. Я, наприклад, дуже багато чула, що відкривають якісь там б'юті-салони і беруть на роботу туркень, і вони можуть просто не вийти на роботу. І коли ви їм телефонуєте, вони можуть сказати «İnşallah geleceğim, İnşallah trafik olmayacak, İnşallah başım ağrımayacak». Типу, дай Бог не буде трафіку, дай Бог прийду, <laughs> дай Бог там ще щось у мене буде. І таким чином можуть навіть не доїхати до роботи. І, наприклад, якщо ця туркеня робила лазерну епіляцію, і у неї там декілька рандеву записаних, декілька appointment ів, і вона просто не приходить, немає людині, хто це може зробити, її замінити швидесенько, то звісно, що салон йде в мінус. Тому тут турки, вони дуже специфічні в роботі, деякі там можуть сказати, що в них болить голова, просто не вийти в офіс, тобто це теж типу вважається нормальним для них. Тому майте на увазі, якщо ви хочете тут відкривати щось своє, продумайте і цю сторону також. Чи є у вас якісь подібні історії? Будь ласочка, я впевнена, що вони є у всіх. Діліться в коментарях, які відмови були тут у вас самі найсмішніші. Можливо, у вас є ще що додати і розширити цей список. Побут і особисті стосунки. Це, на жаль, стосується і відносин, наприклад, в парі. І дуже багато людей є, котрі зустрічаються з кимось, вже розуміють, що це просто не їхня людина, і вони не можуть сказати ні, вони не можуть розірвати ці стосунки, вони їх пролонгують. І, на жаль, такі стосунки потім, бувають, закінчуються нічим. А буває так, що доходить все до весілля, і потім, коли в них уже заручини або вже саме весілля відбулося, вони розводяться чи розходяться. І це дуже великі скандали, це дуже великі затрати, але тягнуть просто до останнього. От якби у мене запитали, як це відбувається, я б сказала, що вони тягнуть до останнього, щоб сказати ні. І я навіть знаю одну дівчинку, котра <laughs> згодилася вийти заміж за чоловіка, а при цьому потім казала, що я, напевно, дуже швидко погодилась, бо Якось у нас зараз все не ладиться, а я розумію, що я, напевно, його не дуже кохаю, а вони вже одружилися. І це ще, знаєте, добре, якщо в них там немає дітей і вони не почнуть це все ділити і переділювати. Тому, на жаль, бувають такі ситуації. Іноземці в шоці. Адаптаційна ломка. Для нас, українців і, в принципі, європейців, сказати напряму – це бути чесними. По-перше, з собою, по-друге, з всіми іншими. Звісно, що є виключення, звісно, є люди, які брешуть чи якось обходять ситуацію, але, в принципі, ми звикли говорити все в обличчя, навіть якщо це якась неприємна правда і яку не хочеться з кимось там ділитися чи обговорювати. Але тут ти трошечки себе, знаєте, відчуваєш таким божевільним серед білого дня, серед нормальних здорових людей, тому що коли ти про щось домовляєшся з турками, а потім розумієш, що вони це не виконують, ти починаєш брейнштормити. А чому це не виконується? Ми ж про все домовилися. А насправді ви не домовилися, вам просто чемно сказали ні. І потім, звісно, ми, як люди такі дуже соціальні, дуже сучасні, ми починаємо це в собі рити. А що ж ми зробили не так? Чому у нас не склалося те, про що ми домовлялися? Яка логіка? Можливо, я щось зробила не так, можливо, я щось зрозуміла не так. У мене, наприклад, було <laughs> таке, що, типу, я думала, можливо, моя турецька не гарна, можливо, я щось не розумію, можливо, я щось як іноземка взагалі там пропустила, коли говорили. А по факту це все здається, тому що вам сказали ні, але це ні просто сказали в їхньому культурному форматі, який ви, як тільки що переїхавша людина сюди до Туреччини, просто навіть не зрозумієте. Колись мені моя подружка сказала, що вона спілкувалася з туркенією, і декілька разів вона запрошувала її до себе в гості. А та, знаєте, якось ось так от увілювала <laughs> хвостом. І потім, як вияснилося, через декілька місяців, коли вони зустрілися один на один на каву, вона сказала: я не хотіла до тебе приходити, тому що до тебе приходять подружки, яких я вважаю не нормальними, і я не хочу їх бачити в своєму соціумі, тому я тобі не могла напряму про це сказати, але я тобі намагалася якось відмовити іншими шляхами. І потім вже через декілька місяців, коли вже моя подружка в неї напряму запитала, каже, да в чому ж причина, ти що не хочеш зі мною спілкуватися, чи що, чому ти відповідаєш якось незрозуміло на мої запрошення прийти до мене в гості, тоді вона тільки їй про це сказала. Уявляєте собі таку ситуацію? Ну і останнє, що робити? Як вижити в цій культурі? Перш за все, що я хочу вам порадити, це не сприймати особисто на свій рахунок цю відмову, тому що ця відмова, навпаки, кажеться вам для того, щоб вас не зачепити і не образити як людину. Тобто в неї нема якогось негативного підтексту. В неї, скоріш за все, просто завуальоване «ні». Ну і, звісно, навчитися читати між рядками. Як я вже сказала, є фрази, які чітко вам показують, що вам відмовили, і ви просто розумієте, це відмова, яку можна ще подредагувати, чи це якась відмова вже, яка 100% точно відмова, і потрібно просто з цим змиритися. Якщо вам декілька разів сказали щось типу відмови, ви можете просто декілька разів повторити запитання, сказати: вибач, я не розумію, давай чітко, це так чи ні, бо я маю розуміти, у мене є плани чіткі, яким я маю слідувати. І просто кажіть, що вам потрібно щось чітко розуміти, це так чи ні. Тобто це не золота середина, да? Це так чи ні. І тоді, коли ви повторюєте ці запитання, вони можуть вам відповісти чітко. Тут вам не потрібно, знаєте, покладати якусь надію, що ви знайдете людину, котра буде вам чітко казати ні. Тут більшість людей будуть вам відповідати саме ось такими іграми завуальовано і нечітко. Якщо вам це не підходить, просто потрібно знайти свою людину, з якою вам буде по факту легко це все зробити. І такі турки теж є, але їх просто менше. І вони, як правило, ті, хто якийсь період свого життя жив за кордоном, навчався за кордоном, тоді вони теж підлаштовувалися під культуру європейців, американців, і тоді вони можуть більш чітко вам відповідати на ваші запитання. Туреччина – це країна, де ні звучить дуже тихо, але це ні може впливати просто на мільйони людей. Інколи, як для нас, європейців, краще почути ні, ніж завуальоване так. Пишіть в коментарях, чи стикалися ви з такими ситуаціями, що це були за ситуації, а у мене на сьогодні було все. Цілую вас, па-па!